Вітаю, друзі! Сьогодні тридцять перше жовтня, відмічаємо Хелловін, тому запрошую прогулятися по сусідам і зібрати трошки цукерок. А для того, щоб це швидше зробити, я осідлав сьогодні Тірекса. Тож, поїхали!
Хелловін, який відзначають тридцять першого жовтня, є одним із найпопулярніших свят у Сполучених Штатах. Хоча спочатку його святкували як частину кельтської традиції Самайн, свято набуло сучасних рис і стало яскравою частиною культури США. Зазвичай Хелловін асоціюється з моторошними костюмами, тематичними вечірками, прикрашеними будинками та іншими атрибутами, які створюють атмосферу страху, загадковості та веселої жахливості. Основною традицією Хеллоуіну є trick-or-treat, або в перекладі цукерки або капості. Діти, переодягнені в костюми, ходять від будинку до будинку, просячи цукерки зі словами «trick or treat». Господарі будинків дарують їм солодощі, і якщо вдома нікого немає, або якщо цукерок не дають, у дітей є право влаштувати капості. Хоча зазвичай вони просто переходять до наступного будинку. До речі, деякі власники будинків пригощають не тільки дітлахів.
Thank you. І біля деяких домів знаходяться ось такі величезні скелети.
Багато американців активно прикрашають свої будинки павутиною, черепами, привідами, гарбузами, літючими мишами та іншими страшними та інколи водночас смішними та оригінальними декораціями. Багато хто робить справжні страшні хатки жаху з лабіринтами і лякаючими персонажами для сусідів і друзів. Невід'ємною частиною свята є вирізання ліхтарів з гарбузів. Люди вирізають обличчя або візерунки на гарбузах, які потім освітлюють свічками. Інколи автолюбителі можуть побачити реально жахливі малюнки.
І в деяких дворах такі шедеври зроблені.
Навіть собаки інколи мають свої власні оригінальні костюми. З заходом сонця жвавість на вулицях ні краплі не зменшується. Декорації та фігури підсвічуються, та атмосфера стає трошки більш жахливою. Як ви думаєте, що може бути більш захоплюючим, ніж збирати солодощі та цукерки? Вірно, висипати назбиране посеред кімнати та розкласти на купки, підраховуючи свої солодкі скарби. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, скільки кілограмів цукерок, на вашу думку, назбирали мої діти.